Багато все вибере.
А оце все треба.
Так, Богданчик.
Треба бути терпеливим для того, щоб, ну, треба бути терпеливим, щоб не спішити, бо якщо спішити, можна наробити ж біди.
Добре. Так, наші горобчики виробляють терпеливість.
О.
Практику терпеливості проводять, вибирають зернятка. Які там є, діти, ви бачите, які там є зернятка?
Рис, пшоно, гречка, макарони, листки. Листя.
Яке листя?
Лаврове.
Лаврове. Молодець, <laughs> Максим, так. Юрчику, як ти розумієш, який повинен бути скаут? Як ти розумієш терпеливість?
Терплячий.
Так.
Усе розуміти.
Добре.
І нічого поганого не робити.
І не казати матюки.
Добре. Данилко.
О.
А що можна